Вітаю, друзі! Христос Воскрес! З Великоднем вас! З вами міжнародний гросмейстер Юрій Шкуро, і ми продовжуємо. Вже не пам'ятаю, яка гра, здається, тридцять сьома, але наш матч з п'ятисот партій продовжується і якими граємо, давайте чорними. Хотів сказати четвертими. О, чекаємо гостей, тому трішечки подумками не у шахах, ну, це й добре. Майкла будуть додаткові шанси. Поки ми бачимо іноді круту підготовку Майкла, іноді недостатньо, але все це виправляється і він працює, і це найголовніше. Так, що таке? І знов якесь невірно за часом ми домовилися. Начебто на дев'яту домовлялися. Ну, були проблеми з е, програмою, яку, якій я веду запис, тому я ось її перевантажував. Так, добре. І так, даємо Майклу шанс у дебюті, як завжди. І якщо вже буде в нього виграна позиція, хай спробує виграти. Так, минулого разу він тут не до кінця розібрався за білих. Зараз подивимось, як він самостійно після моїх порад підготувався. Давайте це шість. Віддамо ферзя за дві фігури. Хочемо вийти на цю позицію. У цю пастку ловив мій син, ще коли йому було там років сім-вісім. Ну, а чотири ж потрібно ходити. Ну, не підготувався знову Майкл. Коли йому було... Ну, тут кінь шість, правда, непогано. Дам йому хоч на це шанс. Коли йому було років сім-вісім, син грав так на чемпіонаті області серед юнаків до двадцяти років. І що? Мата ж нема. І е, виграв партію досвідченого першорозрядника, який все життя грав цю схему. Тому вчити дебют потрібно. Майкл тут не допрацював вже другий раз. Це на нього не схоже. Будемо проводити відповідну роботу і сподіваємося, все ж таки з третього разу все вийде. І бачимо, не, не кінь на шість, він не класично стоїть і випав з полю зора Майкла, і тому, скоріш за все, я цю партію виграю. Ну, воно може й добре. Друзі, бувають такі мініатюри. В дебюті тут потрібно грати інакше. Ну, не доготувався Майкл. Зараз йому після награвання я завжди пишу, що і як потрібно відпрацювати. І потім вже перевіримо. Ну, була велика перерва, можливо, Майкл відразу запам'ятав, а потім вилетіло. Таке буває. Добре, продовжуємо, друзі. Ще раз зі святом.